Нацраду з питань телебачення і радіомовлення у повному складі викликають до прокуратури. Усі свідчитимуть у справі про хабарництво, в якому підозрюють члена Нацради Євгена Баранова і члена громадської ради при цьому органі Андрія Соломаху. Про це сьогодні повідомив голова Нацради Володимир Манжосов. Більше інформації у сюжеті.
Сьогодні член Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Євген Баранов, якого нещодавно звільнили з-під варти, був на своєму робочому місці. Він брав участь у засіданні Нацради, головного органу, що регулює телерадіопростір країни. Коментувати інформацію про своє затримання категорично відмовився.
Ви не хочете це спростувати чи?
Це неправда. В мене коментарів немає.
Кілька днів тому, шостого червня, в день журналіста Євгена Баранова, члена Нацради за квотою партії регіонів, затримали працівники Ес Бе У за підозрою у вимаганні хабаря.
Я навідав свого друга, в нього їздив за город, мене затримали.
Як повідомляють ЗМІ, чиновник начебто зажадав сорок тисяч доларів за надання ліцензії супутникового мовлення одному з телеканалів. Баранов розповів свою версію, як це було під час засідання суду, що мав обрати йому запобіжний захід.
Мене затримали о двадцять другій годині, коли я їхав від свого друга до себе додому гостей.
Угу.
Я навідав свого друга, в нього зламана нога.
Угу.
Я їздив за город, мене затримали.
Разом з Барановим затримали Андрія Соломаху, члена громадської ради при Нацраді, який нібито мав бути посередником під час передачі грошей. Соломаха каже, що працює в раді на громадських засадах і не є держчиновником.
Це спеціалізований дорадчий орган, який, який створено на виконання закону, здається, про громадські ради при центральних органах виконавчої влади. Це не є, ну, місцем роботи.
Суддя Кірєєв, відомий тим, що засудив лідера опозиції Юлію Тимошенко до семи років ув'язнення в газовій справі, підозрюваних у хабарництві відпустив. Тепер усіх членів Нацради запрошують до прокуратури давати свідчення. Голова Володимир Манжосов на коментарі скупий.
Пан Баранов був, якщо у вас є питання до нього, ви можете запитати у пана Баранова. Він, він ходить на, на, на роботу в свій кабінет, працює його телефон. Він все повідомив тоді, коли це було судове засідання. Домислів навколо цієї справи вже досить. Поки що Національна рада працює так, як вона працює.
Народний депутат, свободівець і член парламентського комітету зі свободи слова Ігор Мірошниченко заявив, що винні у корумпованості Нацради повинні опинитися за ґратами.
Владі сьогодні вигідно тримати таких чиновників, таких держслужбовців, які перебувають на гачку у влади, які будуть приймати абсолютно е, прогнозовані рішення, написані на Банковій. Я не виключаю, до речі, що пана Євгена Баранова сьогодні такі судді, як Родіон Кірєєв, виправдають лише з однією метою – для того, щоб його тримати на гачку і при потребі, а така потреба буде е, зростати для влади з настанням виборів будь-яких, а тим більше виборів дві тисячі п'ятнадцятого року, використати для того, щоб позбавити ліцензії, наприклад, телеканали, які неугодні владі.
Це не перший випадок, коли чиновників Нацради підозрюють у хабарництві. дві тисячі дванадцятого року на гарячому спіймали заступника керівника апарату Анатолія Новицького. А ще два роки раніше за підозрою в хабарництві співробітники Ес Бе У затримали представника Нацради в Івано-Франківській області. Ксенія Тартинська, Сергій Похилько, ТVi.